Доброго часу доби, чарівники і чарівниці! Вітаю вас на моєму каналі Хата Чарівниці. Бажаю вам мирного неба, всього найкращого. У мене було дуже багато чарівних справ, саме тому я деякий час не викладувала відео, тож ми продовжуємо. Зараз ми дивимося, тема відео така, це що принесе місяць листопад дівам. Саме що принесе місяць листопад дівам. Тож, шановні діви, я вас вітаю, я вам бажаю мирного неба ще раз. Давайте подивимося, що вам принесе листопад. І, до речі, хоч я знімаю це відео в листопаді 2025 року, ви можете відкрити його або знайти випадково в іншому році, 26-му, 27-му або навіть більше часу може пройти. І все одно воно вам зрезонує, бо знято саме для моїх любимих ласкавих дів. Давайте подивимось. Основні події, тенденції, основне, що буде відбуватися у житті дів у листопаді місяці цього року, якого вони відкриють це відео. Дивимось. Так, туз черепів, зірка, місяць, боже, які красиві карти. Закохаєтесь, дівчата. Закохаєтесь до нестями. Ну, а що, дівчата, хлопці також можуть дивитись це відео, але смисл один. Ви, шановні діви, дуже сильно закохаєтесь в когось. Якщо у вас вже є стосунки, вони приймуть новий виток. І якщо у вас стосунків немає і ви в пошуку, або у вас незрозумілі, складні стосунки з якимись людьми, то це означає, що або прийде нова людина, котра буде для вас просто ідеалом, або ви нарешті зрозумієте, що той чоловік або та жінка, з котрим у вас важкі стосунки, все налагодиться, ви зрозумієте корінь, чому у вас, корінь ситуації, чому у вас були складні стосунки. Одним словом, для всіх, хто дивиться цей розклад, хто починає новий виток, ви дочекаєтесь дуже великої нагороди за ваші всі метання. Особливо, в першу чергу, це стосується ваших якихось мрій і мрій, які пов'язані з, можливо, навіть дітонародженням, стосунками, сім'єю і так далі. Як не крути, для тих, хто хотів зустріти свою половинку, це буде чудовий, замечательний місяць, щоб ви нарешті здійснили своє заповітне бажання.
Отакі основні події. Давайте тепер подивимось по сферам. Ну, оскільки у нас тут основна подія затрогує сферу кохання, давайте сферу кохання в першу чергу подивимось, вона багатьом цікава. Що ж буде в коханні у дів у місяці листопаді, коли вони відкриють це відео і знайдуть його? В тому листопаді. Так, паж жезлів, 10 мечів, завершення. Завершення самообману, завершення просто обману, завершення такої ситуації, там, де у вас, як були зав'язані очі, ви не розуміли, як вам діяти. В коханні, можливо, нарешті розвіється туман непевності, і ви зрозумієте ситуацію, яка вона взагалі, що вона вам несе, і що та людина або ті люди, з якими у вас стосунки, що вони самі з себе представляють. Можливо, дійсно прийде нова людина в ваше життя по ієрофанту. І він буде дуже крутий. У нього буде свій свідок правил, він буде дуже стильним. І стильним я маю на увазі не скільки, як він вдягається, а саме стиль його життя, він буде дуже таким самобутнім. А знаєте, я колись чула від однієї відомої блогерші, вона казала, що часто люди з високим IQ обирають дуже якісь цікаві або вишукані прикраси для свого образу або образів. Саме тому я сказала, що він може бути стильним, стиль може бути різним від рок-н-рольного до класичного, але тим не менш ви його впізнаєте в тому плані, що він от зі своєю з якоюсь філософією, і ця філософія затрагує всі сфери його життя, і тим паче таку сферу, як самопрезентація, як ми себе преподносимо в товаристві. Дуже цікавий чоловік буде, або вже навіть є в вашому житті. Можливо, ви когось впізнали по цьому опису, якому я розказувала. Так, давайте тепер я візьму таротота, ми подивимось сферу вашого здоров'я, як і фізичного, так і ментального. Подивимось, що там з вашими панічними атаками. Чомусь така інформація прийшла, що ви можете почувати себе не дуже добре останнім часом в плані духовному. Давайте глянемо, що в здоров'ї буде в листопаді для дів. Тут жезлів вам вже дублюються вже який раз, тільки в іншій колоді. Три меча, Туз келихів. У вас багато тузів. В цій колоді Некро 13 вам випало два тузи. Туз жезлів, він же туз черепів, і туз мечів. А в колоді Тота вам знову випав туз жезлів і туз келихів. Це говорить про те, що місяць буде повним новим починань, по-перше. По-друге, для вашого здоров'я, в першу чергу духовного. Ви відчуєте якийсь взлет, моральний підйом. Можливо, ви відчували себе погано, тому що там ситуація в країні плачевна, на жаль, йде війна. Можливо, ви себе відчували погано, тому що у вас там щось не клеїться на роботі, або не вистачає коштів на щось, або ви, допустимо, хочете здійснити якусь свою мрію, але вона вам якийсь час не дається, і у вас могли бути якісь упадническі настрої, якісь останнім часом. А найближчому оцьому листопаді, який буде, який є, ви відчуєте дійсно полегшення. Оця трійка мечів, вона нівелюється оцими двома тузами. І якщо можна так подивитися, то це говорить про те, що дійсно різко все налагодиться. От ви як знайдете причину, чому вас так мучила в духовному плані якась проблема, знайдете причину цієї проблеми різко, можливо, навіть неочікувано по башні, і вирішите цю проблему, і у вас все налагодиться. Принаймні прийде в норму. Ну, це б ми зрозуміли за ментальний стан. Давайте подивимося, а фізично як у дів буде? Фізичне здоров'я, яке у дів буде? 10 мечів. Угу. Я би вам радила, якщо ви ще не займаєтесь спортом, зайнятися розминкою, розтяжкою вранці, або робити йогу перед сном, або робити йогу після пробудження. Є дуже багато цікавих каналів в Ютубі, там, де є йога, так би мовити, на всі випадки життя. І йога під час жіночих днів, і йога під час якихось недоліків, йога для схуднення, йога для того, для сього. Знайдіть щось таке спокійне і таке тягуче, як йога, і спробуйте щось практикувати, принаймні хоча б 5, 10, 15 хвилин на день, або декілька разів на тиждень по 5-10 хвилин. І у вас воно налагодиться, у вас ваша Моральний стан, він пов'язаний напряму з фізичним здоров'ям, і моральний стан підриває його, нічого не хочеться робити, і якісь, як я вже колись сказала на цьому відео, упадническі настрої. Що це може бути? Дивіться, дівчата, є така книга відома, особливо відома в психологічних колах. Її називають, здається, «Пригоди майора чи полковника Живагіна», якось так. Я її не читала, але моя подружка-психолог, вона зараз вчиться на психолога, вона мені про неї розповідала, і її багато хто із спеціалістів радить для того, щоб прочитати, як виходити з депресії. Там оцей головний герой, він як приходить, відставний полковник чи щось таке, він як приходить в життя людей, яким потрібна допомога, і розбирається, чому у них сталася та чи інша прикра ситуація. І там був такий момент, де говорилось, він приходить додому до свого знайомого і каже, чого це в тебе тут в домі безлад? Ти що, не міг прибрати? Він такий, ні, не міг, у мене була депресія. Він йому щось на зразок цього сказав. Ну, прибирай будинок з сумним виразом обличчя, але прибирай. Розумієте, щось таке. От така вам порада. Як би там не було тяжко, все одно себе запускати не можна. Порада зайнятися якимись або духовними практиками, якщо ви це є в вашій картині, або йогою, або, наприклад, зайнятися якимись розтяжками, або, наприклад, якимись легкими видами спорту, зарядкою, наприклад, вранці робити, якщо ви це не практикуєте. Так, таке було. Давайте тепер фінанси подивимось. Фінанси. Подивимось фінанси, потім подивимось для вас пораду на місяць, листопад, шановні діви. І я вас відпущу. Можете й далі робити те, що планували, або гортати інші відео. І так, що буде з фінансами в житті дів в листопаді того року, коли вони відкриють це відео? Знову туз. І янгол вам випав Уріїль або Уріель і туз пентаклів.
Знову пентаклова карта, 8 пентаклів. З фінансами у вас повинно бути зашибісь. Можливо, нове починання, нова робота, новий проєкт на роботі. Можливо, ви знайдете роботу, якщо ви були в пошуку, наприклад. Також це говорить про те, що у вас от туз і 8 пентаклів. 8 пентаклів – це карта досвідченого новачка. Щось нове вам прийдеться зробити, але з тим багажем знань і досвіду, який у вас вже є. Так чи інакше, з фінансами у вас повинно все бути тіп-топ. Можливо, навіть премія на роботі або нова вигідна пропозиція, щоб ви з однієї роботи перейшли одразу на іншу. Як кажуть, риба шукає де глибше, людина шукає де краще. От якось так. У вас все повинно бути добре. Тож, давайте подивимось для вас пораду. Давайте подивимось для вас пораду, шановні діви, пораду на місяць листопад того року, коли ви відкриєте це відео. Порада для дів. Порада для дів. В листопаді місяці. Королева жезлів. Уміряність. Ой, вибачте, у мене потух. А ну, секундочку, один момент. Вибачте, дівчата, у нас виключили світло, і я підключила штатив до ноутбуку, щоб він горів і давав світло. Я його знову відновила. Тож продовжимо до вас. Порада для вас на цей місяць. Так, дивіться. Порада така. Я знаю, діви дуже специфічні. У мене є декілька знайомих дів, і один з них, один з моїх родичів, він прям діва в кубі. І я знаю, які ви буваєте норовливі, які ви буваєте, ну, одним словом, як би це сказати, характерні. І вам кажуть, що зараз такий момент, коли потрібно балансувати між тим, щоб проявляти свій характер норовливий, крутий норов, і між тим, щоб його трошки приховувати, коли це потрібно. Якщо коротко, то це така ситуація. Знати, коли потрібно промовчати, і знати, коли потрібно сказати. І що важливо, що саме сказати. Така вам порада. Знаєте, як оцих всіх напіврелігійних, напів-НЛПшних колах битує така фраза, інколи її називають молитвою, хоча я не впевнена, що це правильна назва для такої фрази. Там щось на зразок того.
Дайте мені сили зрозуміти, що я змінити можу і що я змінити не можу. І розуму розпізнати ці два види діяльності. Коли можна щось змінити і змінювати, і коли ти розумієш, що нічого змінити не можна, і просто дозволити це все, щоб воно пішло, так би мовити, на самотьок. Розумієте? Тут така вам порада. Баланс між вогнем і баланс між землею. А між ними уміряність випала, баланс. Тобто така була порада, сподіваюся, ви мене зрозуміли. Я вам дякую, шановні діви, я вам бажаю мирного неба, всього найкращого, всяческих благ, всяческих благословінь. До нових зустрічей на моєму каналі Хата Чарівниці. Бувайте!